Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Що, друзі, їдемо, їдемо працювати сьогодні. Вчора на вечір поїхали, там трошки е, картопельки вибрали, чотири рядочки, це в полі, там, де ми з татом бур'ян збивали. Тепер будемо так кожен день їздити по пару рядочків вибирати, тому що там картопля сортова. Та й отак. Вчора відчепив був, бо треба було поїхати на, на поле забрати ту картоплю, що вибрали. То автомобільного прицепа причепив. І отак, коротше, зараз чіпляю вже, залишилось тільки кардан причепить і вінта. І поїдемо трудитися.
Так, друзяки, що у нас? Робота продовжується. Вже, коротше, ми цю картоплю вибираємо, мабуть, днів три. Це вечірком виїжджаємо. По пару рядочків, коли чотири виходить, коли трошки більше, коли п'ять, коли шість. Ну, бо у нас тут поле таке добряче аж до тих пір. Вон. Коротше, картопля, картопелька є. То ті, ті дні вибирали один сорт білої. Сьогодні вибираємо червону, коротше. Сьогодні по плану вибрати чотири рядочка. Один розорав уже, це другий, це третій, це четвертий буде. Вибираємо я, мама і з нами сусідка. Батько трохи приболів, та поки без нього. Спочатку що, сів, сів Волгою, Волгу, до Волги причепив прицепа. Е, при, е, в прицеп кинув велосипеда, приїхав, виходить, сюди на поле, машину оставив, велика взяв, поїхав додому. Велика кинув, взяв трактора і печемо так. Назад що планую? Е, загнати трактора, потім знов великом сюди, в машину пригнув. Ну, понятно, перед цим погружу все. Так що отак от працюємо, коротше, все, все виходить, слава Богу, нормально. Думаю, ще якихось днів два-три отаких виїзда на вечір. І ми це поле подужаємо. Ну, тут десь тридцять сот. Зараз тяжко когось знайти, щоб хтось поміг. Немає, немає в селі кому працювати. А як хтось, якщо і є, то треба просити, упрашувати дуже сильно. Ми стараємося своїми силами, коротше. Так що працюємо далі.
Так, що ми? Вибрали рядочки, чотири штуки. Вже, коротше, почав грузити, гружу сам, під'їжджаю сам. Дивіться, які чудеса волжанка творить на новій резині. Дрифтує по піску. Хороший протектор. Печем. Так, на сьогодні все. Їдемо додому. Картопля погружена, лісопед зверху. Печем до хати, розгружаємо, вечеряємо, отдихаємо. Так, що у нас? Наступний день настав. Вже на город машиною заїхав. Велика достав з багажника. Печу додому, бо трактора. Знов будемо сьогодні рядочків чотири-п'ять. Будемо працювати, коротше.
Так, друзі, робота в нас іде. Картопелька є. Може, з трактора не так то видно її. Ну, справді є. Ще навіть минулорічний, минулорічний гній виорюється. Коротше, врожай в цьому році в нас. Слава Богу. На продаж буде. Буде що продавати. Залишиться тільки її ще перебрати. Збирати після цієї копалочки дуже класно. Так, що, вже вечір, будемо їхати додому. Так, коротше, подзвонив другу, щоб приїхав на вечір. Волжануса забрав, а я вже, коротше, тракторцем поїду. Фу, вже ми четвертий день вибираємо по пару рядочків, ну нічого, я думаю, ще якийсь деньок і робота буде зроблена. Так що так, друзяки. Завожу цього дракона і летим з полтичка. Так, хто запитував і цікавився, як, як нас в цьому році з кавунами, то я вам, друзі, покажу. Є кавуни цей рік, є і більші, і менші. Ось, дивіться, це зайшов прямо з краю, з краю городу. Кавуни є. Ось, дивіться, один, два, три. Зараз так трошки пройдемо, покажу, щоб, щоб ви розуміли, яка, яка обстановочка. Тут трошки кукурудзою пересіяли їх. Є, кавуни є. Уже зривали трошки. Уже їли. Ось дивіться, який заховався. Такий кілограмчиків шість, думаю, може сім. Ось ще більший. Ох, красавчик. Там менший трошки. Бачите, там, де, там, де е, в холодочку, то там більше кавуни. Ось теж.
Ось його ще, ще хвостик живий, ще, значить, росте. Ми трошки вибирали, кажу. Раз, два. Ось його який. Ось його який. Ну, коротше, кавунів є. Трошки поливали їх зі скважини. Так що так. Десь ми це відео кудись вставимо, щоб ви побачили. Ось, дивіться, які гарні. Ось який класний. Так що, якось так.
Хорошо.
Так, що ми прийшли на город. Сьогодні готуємо для тата базар.
Бачите, вже сухенькі вже підійшли.
Там запитували підписники. Кавуни які. Скільки кілограм десь? Та не кидай.
Не знаю. Кіло, кіло сім є.
Кілограм сім, да? Такий є трохи. Зараз нагрузимо, коротше, тату в машину. Так що, хто хоче, приходьте на базар і купляйте. Є. Так, друзі, ну що, ми знову на полі працюємо. Так, показую вам, що тут виросло. Горох, той, що повисипався. Коротше, сьогодні буде квітка по картоплі. Сьогодні крайній день, вже вибираємо. Це я вже не знаю, мабуть, день шостий чи сьомий ми сьогодні е, сюди приїхали. Було сьогодні сім рядків. І вже ось тато крайнього йде, розорює, дозбируємо. І будемо грузити в прицеп і везти додому. Так, я ж кажу, сьогодні квітка буде. Так, що, збираємо картопельку. Так, і хто запитував.
Всім привіт.
Да, хто запитував по сортах, які сорта в цьому році картопля буде на продаж. Тато вам зараз розкаже, які сорта у нього є. Кажи підписникам.
Е, всім привіт. Євростарч середньопізня. Аризона.
Редсоня якась там ще була.
Ред, Ред Соня червона. Е, Дінаре. І, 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 і що тут ще?
Оця біленька, як називається, така гладенька, така як банани, ото що.
А, і Гранада.
І гранада.
Да.
Вона мені найбільш подобається, та гранада.
Да, така була, як банан. Казали, бананка, кажуть на неї.
Да, різна. Бананка.
Да. Все, все буде в наявності.
Так що приходьте, приходьте до тата на базар і купуйте.
Да, приходьте, питайте, запитуйте.
В цьому році, в цьому році буде картопля на продаж.
Да, запитуйте.
Так що дозбируємо і, коротше, грузимо. І що, і вечеря заработана. Да? Тиж, тиж, тиждень, тиждень збираємо цю картоплю.
Да. І відпочинок.
Потім що, перебирання буде її.
Завтра буде день.
Так, ну що, друзі, погрузились уже все. Квітка. Їдемо, розгружаємось. Ну і вечеряємо чи обідаємо. Так що, о, і до речі, забув сказати. На каналі вже у нас п'ятнадцять тисяч підписників. Ти бачив, що вже на каналі п'ятнадцять тисяч підписників?
Всім дякую.
О, бачите. Так що всім дякуємо, хто підписується, коментує, підтримує.
Дивіться, коментуйте, підписуйтесь.
Всім до побачення, всім пока.